Ну а напередодні в Парижі зібралися глави тридцяти однієї держави, керівництво НАТО, Євросоюзу. Разом із президентом Володимиром Зеленським обговорювали подальшу підтримку Києва. Говорили про місію для посилення Збройних сил, гарантії безпеки, розгортання в Україні європейських військ і продовження санкційного тиску на Росію. Такі підсумки третього саміту коаліції рішучих та охочих. Цього разу ініціативу на себе взяла Франція, пропонує розгорнути так звані сили гарантування у стратегічних районах України. Деталі поки узгоджують, але сигнал європейців зрозумілий. Росія не диктуватиме умови миру, а підтримка України буде, розповідає Вероніка Бойко.
Від розпливчастих розмов до конкретних механізмів. У Парижі зібралися лідери країн так званої коаліції рішучих, охочих і спроможних реально гарантувати мир в Україні, зокрема і військовим контингентом. Та після понад трьох годин запеклих переговорів єдності щодо відправлення до України миротворців серед лідерів немає.
Є багато пропозицій від лідерів, і їх стало більше. Те, що збільшуються країни, які готові, хто як, хтось в небі, хтось П П О, хтось реально boots on the ground, а хтось на морі, а Україні давати гарантії безпеки і а, а, відправляти свій контингент. Таких країн стає більше. Це хороша новина. А щодо дій, відповідальності, модальності цього контингенту, що він може, як його застосовувати, хто буде цим керувати, багато питань. Поки що мало відповідей.
Натомість Європа готова розгорнути так звані сили гарантування як засіб стримування після мирної угоди між Росією та Україною. Ці війська базуватимуться не на лінії фронту, а у стратегічно важливих районах, наприклад, у центрі України уздовж Дніпра. Важливо, що ці військові не замінять миротворців, які мають контролювати припинення вогню.
Pour pouvoir répondre à une éventuelle agression russe et dissuader la Russie d'une telle agression.
Ці сили підтримки не миротворчі сили, і вони не замінять українську армію. Але це будуть сили з кількох держав, присутні у певних стратегічних місцях, заздалегідь визначених українцями, які матимуть стримуючий ефект для запобігання потенційній російській агресії.
Ceci permettra ensuite de rentrer dans des travaux de planification qui permettront de clarifier les contributions de chaque pays membre de notre coalition pour donner de la visibilité à l'Ukraine.
До планування таких сил гарантування залучать двісті представників з понад тридцяти країн. Президент Франції Еммануель Макрон сподівається, що у майбутньому до цієї ініціативи долучаться і Сполучені Штати.
Je pense que ce n'est pas une bonne idée économique.
У тому, що розгортання західного контингенту в Україні не відбудеться без участі Вашингтона, переконаний і британський прем'єр.
I believe the goal is the right goal, which is a lasting peace in Ukraine that secures the security and sovereignty of Ukraine.
Наша спільна мета – тривалий мир, який гарантуватиме безпеку та суверенітет України. Це сила призначена для стримування, для того, щоб дати зрозуміти Путіну, що угода про мир буде захищена.
Um, I am not alone in that view, because that is uh, the President Trump's view.
Однак ми також потребуємо участі Сполучених Штатів у цьому процесі.
It's clearly the view of a group of countries now. We've put together thirty.
Україна ще не обговорювала зі Сполученими Штатами формат участі у потенційному механізмі гарантування миру, але він може передбачати підтримку протиповітряної оборони, вважає президент Володимир Зеленський.
Одна з головних тем нашого саміту, щоб ці гарантії безпеки забезпечувала і Європа,
Наголошує, підтримує участь Вашингтона у гарантіях безпеки разом з Європою. Україна ж у найближчі дні запропонує союзникам алгоритм для діалогу щодо розгортання військового контингенту після завершення війни.
таку, яка сьогодні протидіє, підтримуючи Україну, українців. Україна запропонує алгоритм для діалогу. Я думаю, це буде найближчі сім-десять днів з тією зустрічю, про яку вже, в принципі, анонсував президент Макрон. І ми будемо вже як дуже дружньо, але сперечатися вже на майданчику, який буде, який буде готовий. Тобто ми запропонуємо таку базову ідею, базову стратегію.
Учасники коаліції одностайні. Головна гарантія безпеки – міцна українська армія. Для цього спільна французько-британська делегація вирушить до України, аби дізнатися, що ще можна зробити для посилення українських збройних сил. Також міністри закордонних справ коаліції підготують пропозиції, як можна було б контролювати припинення вогню в Україні. На це у них є три тижні.
Це механізм для того, щоб підготувати українську армію завтрашнього дня.
Le Premier ministre britannique et moi-même donnions mandat à nos chefs d'état-major des armées qu'une équipe franco-britannique puisse être déléguée dans les prochains jours en Ukraine et puisse travailler de manière très étroite avec nos partenaires ukrainiens.
Яка буде її військова спроможність, яка потужність морських та повітряних сил, яке обладнання, що буде потрібно, щоб дати відсіч будь-якій агресії.
Нині у коаліції рішучих тридцять одна країна, але на будь-якому етапі до цього альянсу можуть приєднатися інші держави. Допомога потрібна не лише безпосередньо військами, а й розвідданими, логістикою, зброєю і технікою. На зустрічі ж у Парижі лідери обговорювали не лише майбутнє, а й проблеми сьогодення, зокрема посилення оборони і представлення Європи на будь-яких переговорах про мир в Україні. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.